Один з найгірших болів, які може зазнати душа, це біль зради, порушення довіри, те, чого ви ніколи не очікували, глибока неповага і рана, яку важко подолати. Цей біль також відчував Ісус у Гефсиманії.
Ми знаходимося тут, у Гефсиманському саду, і уявляємо, як Господь Ісус все ще розмовляє з учнями. Коли Він підіймає погляд, то бачить, що Юда йде з натовпом. І тоді Юда підходить до Господа Ісуса і цілує Його.
Радій, вчителю.
Зрада сталася через поцілунок. Петро відразу ж спробував захистити Господа Ісуса, відрізавши вухо солдату. Петро хотів помститися, Петро хотів діяти по-тілесному, через обурення, через гнів, через те саме почуття зради. Петро спробував помститися та поранив іншу людину. Господь Ісус нахилився, взяв вухо солдата, приклав його назад, відновив, зцілив рану солдата і навчив Петра, що так не повинно бути. Господь Ісус навчив нас, що в такі моменти потрібно дивитися вперед, не зупинятись перед проблемами. Це мене не зупинить, це не відведе мене від мого призначення. Гефсиманія – це місце, де Господь Ісус навчав усіх зраджених, як дивитися вперед, дивитися на Ісуса, йти вперед, виконуючи волю Отця, і згодом Бог вшанує. Так живе кожен, хто вірить і сповідує віру, яку сповідував Господь Ісус, який був зраджений тут, у Гефсиманії.